Вітаю, шановні друзі! Сьогодні разом з вами ми приготуємо дуже ніжний, соковитий, саме головне, шашличок. А якщо ми говоримо про шашлик зі свинини, то це, звичайно, що ошийок. Ніякі лопатки в задній частині, ошийок – саме краще м'ясо, на мою думку, для свиного шашлика. Давайте я вам покажу цей дуже смачний маринад. Спочатку, звичайно, що м'ясо треба порізати. І тут вам моя перша рекомендація. Ніколи не дрібніть. Не нарізайте дуже дрібно м'ясо. Дивіться, як роблю це я. От у мене тут рівно один кілограм свинячого ошийка. Я відрізаю все, що мені не подобається. Наприклад, оцей жирочок, його тут достатньо. От ви можете все обрізати. Він у мене дуже добре зачищений, бачите? Тому я нічого з ним не роблю. Тепер дивіться, один кілограм. Я його ділю на три частини. Ось так. Умовно, я нарізаю ось такі стейки. І ще раз. І тепер я його нарізаю ось так. Раз, два. Все. Бачите, який великий шматок м'яса. Якщо ви будете нарізати ось такі великі шматки м'яса, вони у вас не будуть сухі і не буде ймовірності, що ви можете м'ясо пересушити. Все, ось такі шматки м'яса. Я думаю, друзі, ви зрозуміли. Я вам доніс правильно. І ви будете робити так, як я. О, ви просто подивіться, які вони здорові. Ось так я роблю шашличок. Так, тепер ми шашлик переставляємо в миску. Цей маринад розрахований на один кілограм м'яса. Якщо вам потрібно два кілограми, три кілограми м'яса, то ви просто все умножуєте на два або на три і так далі. А зараз починається все саме цікавіше. Нам потрібно сто вісімдесят грам цибулі. Цибуля – це база, я думаю, всі це знають, і її обов'язково потрібно використовувати до свиного шашлика. Але, до речі, не у всіх маринадах присутня цибуля. Якщо вам потрібні ще більше маринадів, пишіть в коментарях, буду вам це показувати. Нарізаємо цибулю півкільцями. Ось так, не сильно тонко і не сильно грубо, середньо. Цибулю нарізали, дивіться, друзі, що робимо. Беремо її ось так. І не просто переставляємо до м'яса, а ось так видавлюємо з неї сік. Ось так, повністю ось так її в руках роздавлюємо, щоб вона пустила сік. Це дуже важливо, нам це потрібно. Тепер далі, що нам потрібно, це шість зубчиків чесника. На один кілограм м'яса в цьому маринаді я використовую ось таких шість зубчиків. Що ми робимо? Легенько ось так роздавили і ось так порізали. Дрібно не потрібно. Ось такий розмір якраз чудово підходить. Чесничок також сюди. Наступний інгредієнт – це мій любимий. І ви вже знаєте, що це? Це розмарин, друзі. Рекомендую вам купити розмарин, він зберігається довго, не коштує всі гроші світу. Ось так він виглядає, хто не знає. Бачите? Для одного кілограма м'яса нам потрібна одна гілочка. Ну, та як оця гілочка завелика, звичайно що.
О, оце ідеально, бачите, ось така гілочка потрібна приблизно на один кілограм м'яса. Я не знаю, я цю пачечку заплатив за неї в районі щось п'ятдесят гривень. І тепер тільки обов'язково не забудьте його помити. І нарізаємо ось так. Раз, два. Ось так. Сильно дрібнити не потрібно. Також до м'яса. Розмарин зараз відкриється, дасть дуже класний аромат. Наступний інгредієнт – це копчена паприка. Що нам дає копчена паприка? Це копченість, звичайно, що тільки відкрив і зразу я відчуваю цей такий копчений аромат. Нам потрібна одна чайна ложка. Все, що нам ще залишилось, це сіль та чорний перець. Дивіться, кожен використовує різну сіль. У мене ось така дуже грубого помолу, у вас може бути дрібного помолу. Тому я рекомендую давати сіль та перець по смаку. Ну але якщо ви зовсім не знаєте, скільки давати солі, давайте десять грам на один кілограм м'яса. Це буде достатньо, не буде і замало, і не буде забагато. В будь-якому випадку ви можете вже досолити після того, як шашлик буде готовий. А також чорний перець. В цьому маринаді я рекомендую використовувати чорний перець. Якщо ви зовсім його не любите, не давайте. Ну дивіться, він вам не буде сильно перчений шашлик. Трішки все ж таки я вам рекомендую додати. Буквально трішки. Я також не люблю чорний перець сильно. Але в цьому маринаді я його додаю, тому що він тут повинен бути. Тепер додаємо олії три столових ложки. Одна. І все, що нам залишається, це все дуже-дуже добре перемішати. Але не просто перемішати, а дивіться, як я вам рекомендую робити. Ми беремо і втираємо спеції в м'ясо. Не просто ось так взяли, перемішали. Цього взагалі недостатньо, так не потрібно робити. Ми беремо, наприклад, шматочок, так? Це ще називають у ресторанах масаж для м'яса. І ми ось так втираємо спеції. Ось так. Я приблизно ось так вимішую м'ясо хоча б дві хвилини. Тоді і цибуля краще пустить свій сік, і розмарин відкриється, всі спеції відкриються. Ось і шашлик буде дуже смачний. Тепер м'ясо ми накриваємо харчовою плівкою обов'язково. Відправляємо в холодильник для того, щоб м'ясо промаринувалося мінімум дві години. Можна більше, менше не рекомендую. Якщо є можливість залишити на ніч, сміло залишайте, буде смачно. Але хоча б дві години, сто процентів, друзі, для того, щоб м'ясо взяло в себе всі ці складові, всі компоненти, які ми сюди додали. Зробіть так, і ви зрозумієте, про що я вам говорю. Пройшло дві години, нам залишається м'ясо насолити на шампура і посмажити. Нам лишня цибуля на шашликах не потрібна, тому що вона буде горіти. Вона нам потрібна тільки під час маринування. І ось тако беремо і вздовж насилюємо на шампур. Ось так. Насилюємо рівномірно м'ясо на шампур, щоб воно добре трималося. Один готовий.
Відправляємося до мангала і будемо смажити. Ну що, друзі, жар вже майже готовий, а смажити ми сьогодні будемо на отакому мангальчику. Друзі, якщо ви хочете замовити класний, якісний, саме головне мангал, не просто мангал, який тонесенько має сталь, який буде прогоріти, ви просто подивіться, три міліметри сталі. Тут мангал на десять шампурів, десять секцій. Тут можна борщ варити, бограч можна варити. До речі, скоро я вам дам рецепт класного бограча. Все це виходить в димохід. Також ви регулюєте ось тут тягу, ось тут є окоміночок. І ви хочете – прикрили, хочете – відкрили. А ось тут ось так відкриваємо пічечку, туди дрова, і тут все гарно горить. До речі, отут є ось такі кольця, які знімаються. Цими кольцями ви можете регулювати величину вашого казанчика або каструльки. Посилання я залишу внизу. Мангал дуже класний. А саме головне, це не за всі гроші світа. Так, чекаю буквально ще декілька хвилин, щоб жар стабілізувався, щоб жар був такий, який мені потрібно. Побачите, він зараз такий грань. Я на вугіллі смажу сьогодні, і воно вже таке червоне, таке не повинно бути. Має це все трішки прогоріти. Шашлик можна відправляти, жар ще достатньо великий, але це мені не мішає. Знаєте чому? Тому що тут є секції, можна нижче шампур поставити, а можна вище. От якщо нижче зараз поставлю, згорить, так? А зараз я дам скоринку на високій секції, все. А потім, коли жар трішки втихомириться, я поставлю на секцію нижче. Оце, друзі, дуже-дуже зручно. Все, готуємо з однієї сторони до рум'яної скоринки, потім перевертаємо на іншу сторону до рум'яної скоринки, потім вже постійно ми його стараємося хоча б кожну хвилинку прокручувати, щоб рівномірно він обсмажувався. Ну і загальний час приготування, друзі, я не знаю, який у вас жар. Ну, наприклад, у мене на цьому жарі це буде приблизно там двадцять хвилин. А саме головне у шашлику, щоб ви дали йому скоринку. І вогонь має бути такий, ось бачите, я тримаю руку, але вона вже мене пече. Тобто нічого тут горіти не, не повинно, абсолютно. Ви зараз даєте скоринку на іншу сторону, коли з усіх сторін є скоринка, ви просто його ось так прокручуєте, прокручуєте. І все. Орієнтуйтеся приблизно двадцять хвилин. Ось, друзі, погляньте, яка скоринка. Про цю скоринку я вам говорив. Все, можна перевертати на іншу сторону. Ось так. Якщо жар у вас ще, ви чуєте, що сильний, залишайте на висоті. Так? Я чую, що в мене жар уже не наскільки сильний, тому я опускаю на нижню секцію. Даємо скоринку тут і готуємо до готовності. А це вже готовий результат, друзі. Напишіть в коментарях, як вам подобається. Якщо хочете подавати шашличок гарно, візьміть гілочку чері, щоб ось таку, щоб гілочка була. Один перець чилі, знизу лавашик і ось так на шампурах і подаєте. Дуже гарно виглядає. Ну що, давайте будемо пробувати. Тільки що з мангала. Знімемо один кусочок. Хочу вам показати, який він всередині.
Гляньте, друзі, максимально соковитий. Бачите? Це не добре, що я роблю, так не повторюйте, сік видавлювати не потрібно. Тільки я вам хочу показати соковитість шашлика. Можна їсти. Ніжний. Це те, що саме головне, щоб був ніжний, приготовлений і ароматний. Оце коли готуєш на мангалі, просто супер. Ви сміло можете повторювати, готувати і напишіть в коментарях, як у вас вийшло, не вийшло. А всі свої фото, відгуки, по бажанню ви можете скинути в мій телеграм, посилання на нього внизу. А з вами, як завжди, щасливий кухар. Всіх міцно обняв, припідняв і до нових смачних рецептів. Пока!